Це партнерство є унікальним, бо це є перше партнерство в Львівській області між такою великою компанією і нашим підприємством. На нашій території дуже багато є підприємств, які ведуть той чи інший бізнес, але щоб такої активної участі в лісовідновленні, це тільки одне підприємство «GORO».
Галсільліс – це є лісогосподарське підприємство, яке здійснює діяльність свою лісову безпосередньо біля меж нашого, нашої планованої діяльності. Тому ми, заручившись їхньою підтримкою, збираємося допомагати їм з їхнім веденням лісового господарства. Вони, в свою чергу, допомагають нам, підказують, як правильно це робити. І в такій синергії ми плануємо працювати протягом всієї дії нашої, наших домовленостей, нашого меморандуму.
Ну, в довгостроковій перспективі цей проект має значення як важливий елемент розвитку громади, тобі ж збереження лісів, збереження тої природи, яка є навколо. І це дуже такий скарб, який ми отримали від природи. Я вважаю, що цей проект покликаний його зберегти і примножити його для того, щоб ми всі ним насолоджувалися.
Для нас це не є одноразова акція, це для нас буде постійно ініціатива висаджувати дерева, щоб наші Карпати були зеленими і сюди хотілося приїжджати, відпочивати, дихати свіжим повітрям. Це органічний наш девелопмент, який ми тут здійснюємо, він якраз потрібен, щоб дихати на повні груди.
Ми реалізовуємо наш курорт не, не в місті, не в полі. Ми реалізовуємо наш курорт в вже певній екосистемі. Так, і ця екосистема тут вже мільйони років існує. І, відповідно, нам важливо органічно вписатися в діючу екосистему Карпат, в діючу екосистему Славського, Рожанки, Волосянки, саме там, де ми реалізовуємо цей курорт.
Сьогодні ми приїхали сюди на курорт. І я дуже дякую ОККО, тут присутній віце-президент ОККО Василь Даниляк, Олег Даниляк. Вони постійно проявляють ініціативу, щоб засаджувати. І ви бачите, наскільки люди щасливі, які прийняли участь в посадці саджанців.
Якщо кожного року ми будемо розвивати наше лісове господарство, компанії як GORO, як OKKO будуть підтримувати це, залучати громадськість, залучати людей, показувати, що це потрібно робити. І ми маємо насаджувати насадження нові, кожного року тим займатися. Я тут вже не перший рік і дякую компанії OKKO, GORO, які взяли це за практику. І, власне, що ми оце практикуємо, це бачать наші діти, це бачать наші працівники, які з нами працюють, які готові наступного року теж сюди приїхати і зробити свій маленький вклад.
З часу повномасштабного вторгнення нас, як українців, точно рятує єдність. І отака е, співпраця усіх гілок і влади, і громадського сектору точно додає нам як державі і кожному, кожному громадянину України. Я думаю, що це точно не остання акція, а добра ініціатива. І добре, коли в нас є соціально відповідальний бізнес, який дбає не лише про, про розвиток інфраструктури, а також про нашу екологію.